Зараз, секунду, у мене зараз стрілка потече від того всього. Привіт, друзі! Ви неймовірні! Так багато ваших переглядів та лайків. Не зупиняємось, продовжуємо підписуватися, лайкати та переглядати наші відео. Сьогодні поговоримо про найкращі аксесуари для iPad, які допоможуть зберегти ваш планшет в ідеальному стані. Від стильних до функціональних. У нас є все. Перш за все, під час користування iPad ми хочемо захистити його від подряпин та ударів. Ось чому дуже важливо при виборі аксесуара звертати увагу на міцність та якість матеріалів. Надійним вважається такий вид аксесуара, який поглинатиме силу удару при падінні. Ці чохли зазвичай виготовлені з високоякісних полімерних матеріалів, які амортизують удари та зменшують ризик пошкоджень від випадкових падінь. Крім захисту, багато чохлів також мають функціональні можливості. Чохол з підставкою дозволяє комфортно дивитися відео, презентації чи читати, не тримаючи iPad в руках. Також виробник створив чохол, який можна легко змінити у підставку, просто зігнувши передню кришку чохла згідно згинів. Варіацій розміщення може бути дуже багато. Проте чохол для iPad – це не тільки про захист, це й про можливість виразити свій стиль. І у виборі аксесуара цей критерій є найважливішим. У нас в асортименті є шкіряні, тканинні, з підставкою, магнітні, з додатковим захистом для боків, а також з прозорою задньою частиною. А кольорів стільки, що й обрати буде складно. Ще одна функціональна перевага – вологозахист, особливо якщо ви любите користуватися своїм iPad поблизу води. Цей чохол з вологозахисними властивостями зможе легко захистити його від випадкових розливів та бризок. На додатковий захист також потрібно звернути увагу. Для захисту екрану ви можете використовувати скло або плівку. Скло для екрану – це варіант для тих, хто шукає максимальний рівень захисту, адже воно зазвичай є більш стійким до подряпин від ключів чи інших гострих предметів. Плівка для екрану – це тонкий шар, який легко клеїться на поверхню дисплею. Вона забезпечує надійний захист від подряпин, плям та навіть від відбитків пальців. Особливо класними є плівки, які імітують папір. Їх точно оцінять користувачі, що використовують планшет для створення дизайнів. Така плівка дозволяє легко ковзати пенсилу по екрану. Pencil – це аксесуар, який перетворює iPad на потужний інструмент для творчості. Завдяки стилусу ви можете створювати неймовірні малюнки, діаграми та замітки точно так, як робили б це на папері. Його чутливий до тиску наконечник дозволяє малювати лінії різної товщини, а розпізнавання куту нахилу дозволяє створювати переходи та тіні. Pencil від McDodo ви можете заряджати від планшету, а також можете заряджати від магнітної зарядки, що йде в комплекті. Стилуси бувають різними – з індикатором, з додатковим кабелем для зарядки, з сенсорними кнопками та з додатковими наконечниками в комплекті. Ми обираємо найкращі бренди, які спеціалізуються на аксесуарах для iPad.
Якщо шукаєте чохол, тоді зверніть увагу на бренди WIWU та Кома. Якщо бажаєте захистити екран склом або плівкою, тоді це однозначно Soneex або Zk, а пенсіли круті в McDodo. А що шукаєте ви для iPad? Залишайте запит в коментарях, і ми вам напишемо. До наступних зустрічей! Бувайте!